Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит». І я, Наталя Назарова. Жоден бухгалтер зараз не застрахований від помилок, які можуть сягати великих розмірів та коштувати бухгалтеру професійної репутації. Тож сьогодні ми поговоримо про штрафні санкції, передбачені Податковим кодексом, актуальні зміни під час воєнного стану та рекомендації для уникнення фінансових втрат та ризиків. Поїхали. Згідно з статтею 120.1 ПКУ, за неподання або несвоєчасне подання платником податкової звітності передбачена фінансова відповідальність у вигляді штрафних санкцій, а саме в розмірі 340 гривень за кожне неподання або несвоєчасне подання декларації та 1020 гривень при повторному порушенні незалежно від виду податку, за яке до такого платника протягом року вже було застосовано штраф за неподання, несвоєчасне подання декларації, розрахунку та у період до одного року винесено ППР – податкове повідомлення рішення. Далі про сплату. Загальний штраф за несвоєчасну сплату узгодженого податкового зобов'язання за статтею 124.1 ПКУ складає при затримці до 30 календарних днів включно наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі 5% погашеної суми податкового боргу. При затримці більше 30 календарних днів, наступних за останнім днем строку сплати, у розмірі вже 10% суми податкового боргу. Якщо ж контролюючий орган самостійно визначає суму податкового зобов'язання, зменшення суми бюджетного відшкодування та або від'ємного значення суми ПДВ платника податків на підставах, визначених статтями 54.3.1, 54.3.2, крім випадків зменшення суми ПДФО, задекларованої до повернення з бюджету у зв'язку з використанням права на податкову знижку та 54.3.6. Якщо порушення неумисне, то таке порушення тягне за собою накладення на платника податків штрафу у розмірі 10% суми визначеного податкового зобов'язання.
та або іншого зобов'язання, контроль за сплатою якого покладено на контролюючі органи завищеної суми бюджетного відшкодування. Якщо ж порушення умисне, то це вже буде 25% суми визначеного податкового зобов'язання, завищеної суми бюджетного відшкодування, а повторно протягом 1095 днів це 50% суми нарахованого податкового зобов'язання, завищеної суми бюджетного відшкодування. Нагадую, що з 16 березня 2024 року скасовано штрафи за помилкову сплату податків на інший бюджетний рахунок. Зміни закріплено законом від 23 лютого 2024 року номер 3603. Платник податків звільняється від відповідальності за умови, що: перше, помилкова сплата була здійснена на інший бюджетний рахунок, але без порушення граничних строків сплати. Друге, платник податків виконав дії, передбачені статтею 43 ПКУ, а саме подав заяву до органу ДПС про повернення помилково сплаченої суми із зазначенням напряму перерахування на погашення зобов'язання або податкового боргу. Така заява подається у довільній формі протягом 1095 днів з моменту виникнення помилково сплаченої суми. Тепер щодо порушень строків зберігання документів. Штраф передбачено статтею 121.1 ПКУ. Незабезпечення платником податків зберігання первинних документів протягом встановлених 44 статтею строків їх зберігання та або ненадання контролюючим органам оригіналів документів чи їх копії тягнуть за собою штраф 1020 гривень та 2040 гривень, якщо відповідальність настала повторно протягом року. Документи з єдиного реєстру податкових накладних під цю статтю не підпадають. Далі давайте поговоримо по податкам. ПДВ, ключові ризики та послаблення. Насамперед, я нагадаю вам штрафи за порушення термінів реєстрації ПН та РК, податкових накладних та розрахунків коригування. При цьому сьогодні Ми будемо говорити про такі штрафи з урахуванням норм перехідних положень ПКУ, підрозділ 2 пункт 90, згідно яких на час воєнного стану та півроку після штрафи застосовуються в таких зменшених розмірах. Штраф за порушення платниками ПДВ граничного строку, передбаченого пунктом 89 цього підрозділу, для реєстрації податкової накладної та або розрахунку коригування до такої податкової накладної в ЄРПН, встановлюється у розмірі 2% суми ПДВ в таких податкових накладних розрахунків коригування у разі порушення строку реєстрації до 15 календарних днів, 5% від 16 до 30 календарних днів, 10% у разі порушення строку реєстрації від 31 до 60 календарних днів, 15% від 61 до 365 календарних днів та 25% суми ПДВ, зазначеної в таких податкових накладних розрахунках коригування у разі порушення строку реєстрації на 366 і більше календарних днів. Якщо на вас поскаржився покупець або податкова самостійно виявила відсутність реєстрації ПН або РК, тоді з вас 50% від суми ПДВ. Але за статтею 120 прим. 1.2 ПКУ, якщо через 10 календарних днів ви все ж не зареєструєте та не сплатите за ППР, тоді з вас ще 50%. Ці 10 днів даються на те, щоб підприємство за відсутності згоди на ППР почало процедуру оскарження. Взагалі штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних не застосовуються, якщо податкову накладну або РК було вчасно подано на реєстрацію та заблоковано. Окремо зауважу таке. Якщо ж податкову накладну було заблоковано та протягом 365 календарних днів не було подано документи на розблокування, тоді вона вважається незареєстрованою та мінімальний штраф складатиме 25%. Тому, якщо є заблоковані ПН, необхідно хоча б пройти у встановлені ПКУ терміни процедури адміністративного оскарження, щоб не наражатись на штрафи при перевірках. Крім цих штрафів, є ще відповідальність за невиконання приписів ППР з попередженням про необхідність виправлення платником податків, продавцем, зазначених в абзаці 1 пункту 120 прим. 1.3 ПКУ помилок протягом 10 календарних днів, наступних за днем його отримання. Також є спеціальні штрафи, які діють для ПН РК.
складених на операції, що звільнені від ПДВ з нульовою ставкою на так звані умовні зобов'язання з ПДВ, згідно підпунктів А-Г пункту 198.5, 199, абзац 11, пункт 201, 4 ПКУ. Такі порушення строків реєстрації ПНРК мають максимальний розмір штрафу 2% від суми без ПДВ, але не більше 1020 гривень за умови несвоєчасної реєстрації та 5% від суми без ПДВ, але не більше 3400 за відсутності реєстрації. Тож реєструйтесь ПНРК в строк, оскільки найвищі ризики є саме в ПДВ. Давайте тепер йдемо далі. Податок з доходів фізичних осіб та військовий збір. Відповідно до статті 119.1 ПКУ неподання, подання з порушенням встановлених строків, подання не в повному обсязі, з недостовірними відомостями або з помилками податкової звітності про суми доходів, нарахованих, сплачених на користь платника податків, суми утриманого з них податку, а також суми, нараховані, виплачені фізособам за товари, роботи, послуги, якщо такі недостовірні відомості або помилки призвели до зменшення та або збільшення податкових зобов'язань платника податку, та або до зміни платника податку, тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі 1020 гривень. Ті самі дії, вчинені платником податків, до якого протягом року було застосовано штраф за таке саме порушення, тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі 2040 гривень. Тобто тут відсотків вже немає. Передбачені цим пунктом штрафи не застосовуються у випадках, якщо недостовірні відомості або помилки в податковій звітності про суми доходів, нараховані, сплачені на користь платника податків, суми утриманого з них податку, а також суми, нараховані, виплачені фізособам за товари, роботи, послуги, виникли у зв'язку з виконанням податковим агентом вимог статті 169.4 Кодексу та були виправлені відповідно до вимог статті 50. Це якщо ви зробили обов'язковий щорічний перерахунок ПДФО. Під цю статтю 119.1 ПКУ підпадає додаток 4ДФ об'єднаної звітності.
Окрім того, згідно статті 125 прим. 1 ПКУ, за ненарахування та або неутримання та або несплата, неперерахування та або нарахування, сплата, перерахування не в повному обсязі, зокрема податковим агентом, до або під час виплати доходу на користь нерезидента або іншого платника податків, передбачено наступні штрафи ПДФО. Якщо порушення неумисне, штраф в розмірі 10% суми податку, що підлягає нарахуванню та або сплаті до бюджету. Якщо порушення умисне, штраф вже в розмірі 25%. Якщо умисне порушення повторне протягом 1095 днів, штраф в розмірі 50%. Якщо умисне порушення втретє вже та більше протягом 1095 днів, штраф в розмірі 75%. Тепер поговоримо про єдиний податок та військовий збір з платників єдиного податку. Відповідно до закону 4015, платники військового збору несуть відповідальність за порушення правил сплати, перерахування сум військового збору у розмірах, встановлених цим кодексом, за порушення правил сплати перерахування сум єдиного податку для відповідної групи платників єдиного податку. Тобто, єдиноподатник має сплатити штраф у разі несвоєчасної або неповної сплати військового збору. Відтак, з підприємців штрафи за порушення сплати військового збору першої та другої груп єдиного податку у розмірі 50% від суми військового збору, яку не було сплачено. Для третьої ж групи за несплату менше ніж 30 днів штраф 5% від суми несплаченого військового збору. За несплату понад 30 днів штраф 10% від суми несплаченого військового збору. Крім цього, ФОП, який прострочив сплату військового збору, належить сплатити пеню. Вона нараховується після спливу 90 календарних днів, наступних за останнім днем граничного строку сплати ЄП єдиного податку. Тобто пеня нараховується з 91-го дня. Розрахунок пені проводиться згідно статті 129 Податкового кодексу.
У разі умисної несплати військового збору відповідальність буде такою. Перше порушення – штраф 25% від суми несплаченого військового збору. Повторна затримка сплати понад 90 календарних днів – штраф вже буде 50% від суми боргу. Щодо штрафів за несвоєчасну сплату ФОП єдиного податку, то для першої та другої груп єдинників встановлено штраф за несвоєчасну сплату авансових внесків єдиного податку, який дорівнює 50% ставки єдиного податку. Підприємці, які відносяться до третьої групи, сплачують ЄП протягом 10 днів після закінчення граничного строку подання квартальної податкової декларації. У разі затримки сплати до них застосовуються наступні штрафні санкції. Якщо термін затримки до 30 днів включно, у розмірі 5% погашеної суми боргу, понад 30 днів у розмірі 10%. І наостанок про позитивне. Пунктом 69.38 підрозділу 2 Перехідних положень Податкового кодексу тимчасово передбачено, що на період з 1 серпня 2023 року до припинення або скасування воєнного стану на території України у разі самостійного виправлення платником податків з дотриманням порядку вимог та обмежень, визначених статтею 50 помилок, що призвели до заниження податкового зобов'язання, такий платник звільняється від нарахування та сплати штрафних санкцій, передбачених пунктом 50.1 цього кодексу та пені. Тож, самоштраф у нас звільняє нас від штрафів. Ну а на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Звертайтесь до нас за консультаціями, завжди раді допомогти. До нових зустрічей!